никак нельзя, ведь люди жизнь за нас отдали. Та да с гордостью носите вы свои прекрасные медали. Пусть в небе балыхнет салют, весенний светлый. របស់44ដល់50មកដល់ Багато, років. Малолітку і пішов в армію. Голо було, да. і голодні були, і босі ходили. Да. Служив по Одесі служив, 9 місяців. Потім в Сівастополі, після війни. Тройки, город строїли солдати. Матроси ці були на, на стройці, Бу, бо не можна привезти в Сівостополь, машина не могла йти по дорозі. Завалений був геть весь город. Танки застали по Одесі, на фронт, на фронт дід не попав, тому що попав у школу сержантську. Був командир розчота. Міланий о, ось вот такой дід провів таку службу. You'll really be